Ми знаємо всіх учасників діалогу, які писали весь цей час в Фейсбуці, не тільки дійсно якісь зауваження, але й відкрито об'явили нам війну. Це все ті ж політичні сили, і там їх не так багато, цих підписантів, там близько десяти людей, які озвучували весь той негатив і питалися його видати за рішення всієї міської громади. Що зима прийшла для нас несподівано і ми не знали, що буде. Ми, як департамент житлово-комунального комплексу, провели всі відповідні заходи для того, щоб місто жило спокійно. Був проведений тендер заздалегідь, і якраз до оцього прогнозу ми були готові. І були заключені договором як з фірмою, яка виграла тендер, так і між фірмою і Челуашем на субпідряд. Це б дало змогу підприємству Челуаш спокійно виконувати ті обов'язки, які вони могли виконувати в рамках тої техніки і того персоналу, який у них в наявності. Вони б вийшли зразу на очистку не головних доріг второстепенних і провулків. І зараз би це питання не стояло. А фірма «Свій лад» виконувала б роботи згідно регламенту по уборці доріг, виконувала б обробку протиожеледними сумішами, і якраз би ми війшли б дуже гарно в цей період, і не було б ніяких проблем. А так, що мали яку техніку, та й була використана на самих е, потрібних напрямках, щоб забезпечити під'їзд до закладів освіти, медичних закладів, щоб робила транспортна система. Життєдіяльність міста все-таки була на високому рівні, навіть в самий важкий період. Тому вважаю, що департамент житлово-комунального комплексу з підпорядкованими підприємствами справився зі своєю задачею на той період. Дуже велика подяка всім підприємцям, їх не так багато, які вийшли нам на допомогу і не питали там ні за кошти, ні за все остальне. Також велика подяка і пожежним, і прикордонникам, і містянам, і працівникам департаментів, всіх, які є в міськвиконкомі, які вийшли нам на допомогу. Тому на сьогодні осталися наслідки там, де техніка Челуаша не встигла за один прохід все зібрати, утворився накат. І зараз е, не така велика кількість тяжкої техніки, яку можна використовувати для зняття накату, але йде весь час посипка доріг, щоб якось збити цю ожеледь. Далі буде продовжуватись скол тих нальотів, які є вже утворені.
Потім доповість, доповість і Міськсвітло, і ЧЕЛУАШ по тій роботі, які вони виконали. Суби максимально теж розчистили все, що було в дворах. Ну, зараз вже прийшла пора наледі, і з нею дуже важко боротися.
А ну, акуратно підтримайте, будь ласка.
Да. Тому ми не дали розвалитися транспортній системі міста. Ми при запуску водопостачання відновили і теплопостачання без аварійних ситуацій практично. Всі вихідні працювали робітники і теплокомуненерго, і водоканалу, і субів, щоб мешканці міста були і з теплом, і з водою.
Ні, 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 не це.
Тому всі інсинуації, що ніхто нічого не робив, це була перша дійсно така стихійна ситуація, коли всі комунальні служби були задіяні, робили все оперативно, і штаб приймав правильні і конструктивні рішення.